Тлумаччина – одна із провідних житниць області. Переважно тут родючі чорноземи, тож кожна сотка землі на ціну золота або й взагалі безцінна. Не дивно, що інколи через неї виникають недобросусідські стосунки. Правда, не за часів Ольги Кобилянської, бо живемо все ж у правовій державі, але довготривалі, виснажливі та емоційні. Про одне із тлумацьких земельних непорозумінь наша наступна розповідь.
Ще в п'ятдесяті роки уже минулого століття чотирьом тлумацьким сім'ям було передано у користування земельні наділи по теперішній вулиці Винниченка. Ну, по якихось шістнадцять-вісімнадцять соток. Вправно газдували і гадки не мали, що колись хтось буде претендувати на їхні городи. В когось третє, а в когось друге покоління землекористувачів не зуміло вчасно приватизувати земельку. І тепер потрапило в бюрократичну халепу та судову тяганину. Виявляється, не вони одні бажають тут газдувати. Уже третя сторона власників недобудованої контори зазіхає на тридцять шість соток, а це немало небагато, два акуратно оброблені земельні наділи. А чому тридцять шість, а не двадцять або сорок, запитують землекористувачі. Іде документальне обґрунтування грандіозних планів.
Два роки вже хочуть нас забрати цю землю. Минулого року хотіли, зробили документацію, проект на гаражі. Звернувся наш депутат міської ради, обласну раду, обласна рада відмовила їм цьому. Цього року підставляють підставну особу Прокопчук, Прокопчук, Прокопчука, аби йому виділити на сорок дев'ять років нашу землю. Я вже е, показував, що там з тої сторони будинку скільки хоч землі, занедбаної землі стоїть. Беріть собі, ні, їм треба цієї землі.
Землекористувачі вже виготовили технічно-проектні документації на право власності на виділені їм ділянки. Та чомусь міськвиконком відмовив, наприклад, сім'ї Бажалуків у реєстрації цих цінних паперів. Та і власник недобудованої споруди не марнує час. Подає заяву в суд на бездіяльність міської ради, і депутати мусили зібратись.
Ви бачите ставлення депутатів до цього, яка ситуація була. Друге, тут іде судова справа по відновленню державного акту. Межі, межі, так, звичайно, що межі, наприклад, зараз ми не можемо ніхто встановити, поки не буде чітко встановлено судом, що от є край цієї межі, тоді вже можемо від цього відштовхуватися. Третє питання є те, що ми говорили, зміни до закону про містобудівну, е, регулювання містобудівної діяльності. Там чітко поставлено, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року для оренди, для приватизації під житло, під комерційною, промисловою та іншою потрібно робити детальний план території. От через то сесію було рекомендовано Прокіпчуку звернутися. Ми даємо на розроблення детального плану території ліцензованої організації, яка повинна передбачити межі, розриви, повністю все, і тоді представити на сесію, і вже після того вже можемо вже відштовхуватися.
І поки йде міжвідомче листування та розгляд позовних заяв, багаторічні землекористувачі живуть надією і вірять у мудрість Тлумацької міської депутації.